Вітаю вас, пані та панове, з вами я, Влад, і це Rimworld 1.6 пререлізка. Якщо так вдасться, то я встигну закинути це відео до того, як з'явиться нова версія Рімки і нове DLC. Ну, побачимо, як воно буде. Ми повертаємося до Марії. Марії і її товаришів, друзів і, не знаю, співмешканців. Почнемо з того, що в нас парамедик народився, дістаємо його. Так, і як було підмічено в коментарях, в нас поповнення. В нас поповнення конкретно це три силовики. Біба-Боба, силовик 1. Так, ти силовик 1, тепер маєш ім'я Бубік. Вітаю тебе, Бубік. А ви вдвох силовички, силовик 5 і силовик 6, тепер маєте ім'я Зупа і Лупа. Дуже цікаві варіанти ви обираєте, звичайно. <laughs> Але хай так буде, якщо вам подобається. Я не проти. Так, ви там радили, що отримати грошики можна найшвидше, це будуючи з мармуру всілякі штуки-дрюки. Давайте побудуємо великі стели з мармуру. Десь тут хай будуть. Ну, тут у нас вже одна є. Давайте отак другу, отак от третю. Оце все старе зруйнуємо. Оце старе також руйнуємо, воно нам не треба. Пташка нам допоможе зламати цей старий каркас автомобільний. Дякую, пташко. Та із дуже доброго нам треба побудувати, як вони там називаються? Рюкзак пропускної здатності. Рюкзак пропускної здатності додасть нам плюс 9 до пропускної здатності. Це значить плюс 9 малих механоїдів або плюс 3 великих механоїдів. Це прям дуже офігенно. Наприклад, взяти і закинути сарай такий рюкзачок і створити 9 виробників, щоб вони займались тупо виробництвом. А Марії докинути ще якихось здоровил. Наприклад, списників наробити. Або взагалі диявола зробити. Але з дияволом складно, тому що там треба два сигнальні чіпи, це нам треба двох дияволів перемогти. Тобто там треба буде перемогти двох дияволів, потім після цього ще двох дияволів перемогти. Це доволі складно. Щось в мене дуже багато ресурсів, які я досі не продав. Це дуже дивно. А значить, все, що? Ого, 700! 700 психітового чаю! Мені точно треба йти торгувати. Коли в тебе в кишенці 700 психітового чаю, це точно треба кудись рухатись і щось з цим робити. Ну, ми класично підемо до цих людисьок, бо вони доволі близько. У, Марія, а чого ти так здешевіла?
На слампі пташки дорожчі стали, сарай. Ну, гліч зрозуміло, чого він такий дорогий. В нього навички офігенні. Цікаво. Так, піде гліч. Обов'язково піде гліч, бо в нього навичка торгівлі найкраща. Візьме всіх тваринок і давай тобі сарай, пташка. Давай ми всіх оберемо, щоб вони швидко-швидко зібралися, а потім я вилучу всіх інших. Так, беремо це все і погнали. Так, гліча запакували, і гліч пішов. Єй, успішно. А, я пивце забув. Ні. Це погано. Це дуже погано. Караван прибув, чудово. Давайте торгувати. Ой, грошиків в них небагато, це неприємненько. Тканини купимо, що вже. Щоб в нас було вдосталь. Ах, як в них багато сталюки, 1000 аж. Генопак безсмертя. Він дає безсмертя і вогняний плювок. Це звучить цікаво. Візьмемо. Шахові столи продаються непогано, а от покерний і більярдний стіл, ну таке собі. Ну, в плані з переконвертовуванням гроші вага, то більярдні столи, ну, невигідні прям дуже. І це прям сумно трошки. Купимо обов'язково телескоп, зараз будемо скуповуватись. Тільки я не знаю, що в них скуповувати насправді. Броня десантника не хочу, вона важка, вона уповільнює людей. Розвідника залюбки б взяв. Психічний зчитувач, офігенна штука, але він вставляється в мозок. Яка важкість операції? Медицина п'ята навичка, множник успіху 100. Тобто додаткових складнощів він не дає. Його було офігенно вживити цьому, боже, як його звуть? Я забув, як його звуть. Глічу, о. <laughs> Його було б офігенно вживити глічу. Але хто ж знає, як гліч буде себе вести далі. Так, знайшов правильну точку з торгівлі. Сторгувалися, погнали далі одразу. І вже тут я маю надію, що ми накупимо усілякого. Елітника та фрактальський шолом нормальний. Ну, давайте хоча б перший буде в нас. Плазмовий меч чудовий. У-у-у. Архітна капсула нам, здається, знадобиться для того, щоб генпак безсмертя зробити. <laughs> Мені так подобається, знаєте, ну, я от сторгувався, купив телевізор, купив шолом офігенний, плазмовий меч, архітну капсулу і такий: в мене є гроші, але не вистачає трошки. Тримай дофіга психітового чаю, косяку димолисту, порошка психіту. Він такий: окей, окей, але не вистачає ще трошки грошей. Розумієш, не вистачає 7 монет. Я такий: ні слова більше, тримай. 11 кукурудзяних качанчиків, я думаю, вирішать цю проблему. <laughs> Офігенно. Так, погнали додому.
У мене проблеми з деревиною. Не знаю, помітили ви чи ні, але це виключно через те, що я її дуже, дуже активно використовую. Я навіть почав висаджувати волокотник. Можливо, треба взяти і почати висаджувати дерева, ви скажете. Я вам скажу, звичайно, ви праві, так і треба. Чому я цього не роблю? А я не знаю. Досліджуємо висаджування дерев. Так, хтось хоче доєднатись. Доглядач звіринця Василіса прийшла і хоче доєднатись. Вона має тваринництво 14-ї навички. Взагалі непогано. Взагалі непогано. Давайте приймемо. Як думаєте, якої вона ідеології, якщо вона носить зелений хіджаб? Так, моральний шлях. Пу-пу-пу. Хоча має неймовірну красу, це чудово. І має навички ближнього дальнього бою. Це також прекрасно. Буде займатися нашими прекрасними тваринками. Так, Марія поки не скаржиться на те, що людей багато, але я думаю, більше ми вже приймати не будемо точно. Хоча знов зараз прийде гра і скаже: хей, дивися, це дитина, хочеш її прийняти? Їй всього лиш 7 років. Вона втікає від скажених варгів, в яких сказ, і імпідів, яких там 20 тисяч мільйонів штук, і вони хочуть його вбити. А ще ця мала дитина взяла і пошкодила штучному інтелекту, не знаю, його проводи, попісяла на них. І штучний інтелект, він дуже засмучений через це. Тому він прийшле до тебе блискавки з бурею, з дощем і взагалі срака тобі. Поки те, що в нас цей відлюлькуватись у Марії є, нічого поганого в цьому нема. Дебафи вона не отримує, тому поки що нормально. З мінусів це довбана різноманітність думки. О, а ще нашим колоністам не подобається те, що ми когось відсканували до смерті. Ну, блін, вибачте, таке життя. З механоїдами інакше не можна. Так, і оскільки в нас назбиралась певна кількість генів, давайте спробуємо рекомбінувати ген. Я хочу безсмертя, я хочу вогняний плювок. Це прикольно. Так, але з цим буде голод мінус 2. Це неприємно. Значить, треба чимось модифікувати. Повільність, я не хочу повільність. Повільність у навчанні? Оце непогано. Блін, комплексність 9. Не вистачає. Тобто оця пачка була б дуже офігенною. Отак от зробити. Ну, звичайно, це було б офігенно. Але тоді треба повільність, погіршена кулінарія. Або повільність не прибирати, і дуже голодні будемо. Будемо жерти. А хоча в нас є цей. В нас є багато їжі. Можна потворність всім додати. Але треба комплексність. Комплексність. А, і технологія архогенетика. Ну, це ми дослідимо. Тоді треба перебудувати нашу лабораторію. Трошечки перебудови.
Рейд. Механоїди з фракції Різ будуть атакувати нас, але вони спочатку подумають, як вони це будуть робити, а потім вже атакують. Хто в них там є? Ага, списники, неприємно. Жнеців пачка 4 штуки, пікінер і Центуріон. От Центуріон проблемка. Гівнюк зі щитом. Так, механоїди розпочинають штурм. Добре, чудово, прекрасно, неймовірно. Зустрічаємо їх на пляжі нашому. Ні, біднесенький носій. Угу. Тобто вони підуть сюди. Це неприємно. Було б чудово, якби вони сюди пішли. Треба, напевно, цей міст зламати, місточок. Так, вони йдуть одразу сюди. Це чудово. Чудово, чудово, чудово. Тоді ми стаємо отак от. Дуже ліниво. Дуже ліниво, непрофесійно. Отут ми стаємо отак от. Dungeon Master. Сюди. Медик. Ти отут стоїш, якщо що, будеш рятувати. Носії, будівельники, виробнички. Давайте ви сюди. Вривайтесь. Ну і хто тут королева війни? Що там вибухнуло? На що ви це тут чіпаєте? Ха! Ха! Невдаха. Опалювач. Міні-турель, міні-турель, молодець. Молодець, просто знищила опалювача пострілом в голову. А парамедик не вміє битися. Чи вміє? Наче вміє. Так, ці челіки, вони там знищують мою оборону, це нормально. Ви переходите сюди. Нам треба цих механоїдів трошки на себе. Прибиральник, Богдася, давайте сюди. Що ви там? Відстаєте. Хай вони наші турельки коцають, турельки коцають їх. О, нормас, вибух, бедищ. Кайф. Списовики, жнеці вже не настільки мені страшні. Так, нам треба зараз буде обережно зайти їм в спину. Носії, Dungeon Master. Давайте, виходьте. Біба, Боба, Зупа, Лупа, Бубік. <laughs> У мене всі силовики вже названі. Прикольно. Так, ви йдіть поближче. Ви також сюди. Dungeon Master, давай, бийся. Бийся з тим, хто твоїх розмірів. Ні, прибиральничок. Підходьте ближче. Що ви там? Так, стрільці, заходьте, допомагайте з Центуріоном. Малюки, давайте сюди. Офігеть, це хто стрельнув? <gasps> Ніфіга там списник втік.
Ні, носій. Так, молодці, тут впорались. Ідіть валити того списника. Чудово. І тепер на фінал залишилось на солоденький списник. Сарай, ти ж, до речі, можеш ремонтувати. Віддалено. Ні? Ремонтуй. Ні, парамедик. А от парамедика шкода. Все, всі вільні. Перемога. Повертаємось до звичайного життя. А звичайне життя мені каже, що я маю посадити багатенько, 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 де? Дубів або тополі. Давайте дубів. Хай довше ростуть, але більше дають. Так, а я тільки зараз помітив, що в нас є проблемки в Василісі Девідсона. Їй 75, і в неї здоров'я, в неї атеросклероз, хвора спина і слабкість. Фігово. Можна їй зробити біонічний хребет і біонічне серце, але від тулуба, на жаль, ніяк не врятуємо. Так, і насправді, мені здається, мені треба сильно перебудовувати базу, щоб мені було зручніше. Тому що зараз вже місця не вистачає. О, прекрасно. Я їм пиво, вони мені пласталь, біоферит і пемікан, і також спис божевілля. Ще довго я вже не помітив, але Марія скрафтила собі хорошу броню розвідника. І з прекрасного ми продовжуємо виробляти броню розвідника. І маю надію, що зовсім скоро всі будуть в гарненькій, чистенькій броні розвідника. Єй, дослідили архогенетику і дивіться, що в мене зміни які. Наша святиня, наше сховище трошки змінилося. Я тепер тут побудував виробництво пива, величезне виробництво пива. Тут колоністи займаються тим, що варять хміль, пакують його в бочки, в бочках він настоюється, і в фіналі ми отримуємо смачне пиво на продаж.
А святилище, саму церкву я трошки перемістив, зробив сюди, переставив сюди. Думаю, ще згори щось побудувати, типу, не знаю, хрест або моноліт якийсь, щоб цікаво виглядало. Ну, тепер воно тут, щоб колоністи не були незадоволені, що у нас тут виробництво якесь відбувається. І я збільшив нашу генну фабрику, не знаю, як це можна ще назвати, генну лабораторію. І тут я вже можу почати рекомбінацію генів, а саме безсмертя, вогняний плювок, плюс повільність навчання і важка щелепа. Я от зараз думаю, чи додати ще якісь, тому що я комплексність підвищив. І от реально зробити щось типу сильний імунітет доволі непогано. А якщо зробити отак, то в нас буде погіршена кулінарія, нам взагалі плювати на кулінарію. Отримуємо потворність і суперімунітет. Суперімунітет – це прекрасно. А якщо піти далі, то можна зробити отак. І наші колоністи будуть голодувати. Та, звичайно, це мінус, невеличкий мінус. Буде голод, але їжі в нас дохреніще, і вони не будуть перейматися через токсини. Тому я думаю, це найкраща буде комбінація. Я б, звичайно, від вогняного плювка відмовився, бо це не так цікаво. Він зараз дає метаболічну ефективність мінус 2. Тобто, все було б ідеально, якби взяли і зрізали частину, отак от прибрали, і все, і в нас і голода б не було. Ну, з іншої сторони, будемо плюватися. Погнали. Так, у нас займається цим Гліч. Гліч, не дивіться, що він в паранджі. Це треба для його ідеології. Ну, окей, хрін з тобою. Головне, щоб радів з цього. <laughs> Коротше, всі потрошку створюють гени. <laughs> Це доволі смішно. Єй! Так, і ми створили цей ген. Цей ксенозародок. Другий я, звичайно, зробити не можу, тому що в мене, на жаль, немає архітної капсули ще. Тому ми зараз будемо фокусуватися на архітні капсули. Так, і думаю, що я вживлю його Марії. Тому що Марія в такому випадку отримає бонус від безсмертя. Так? Правильно я розумію? Бонус від безсмертя і вогняний плювок. Частина генів вже в неї є, частина додасться. Буде ще важка щелепа. Ну нічого. Давай, погнали. Марія, лягай, Гліч, давай, проводь медичну процедуру.
Ей! Вітаю, Марія, ти тепер безсмертна. Блін, я не назвав цей ген. Ну, а фіг з ним, хай буде. Так, тепер Марія в нас безсмертна, має вогняний плювок. Токсинної імунії легені в неї вже були. Потворність в неї вже була, важка щелепа додалась. Вона повільно навчається, нам це взагалі не критично. Забруднення в неї і так прекрасно було, і вона гірше... А, вона і так погано кулінарила. Тобто вона отримала по факту безсмертя і отримала вогняний плювок. Офігенно, офігенно. О, і Василіса зараз отримає своє новеньке серце. Вітаю тебе, Василіса, тобто в неї складність тільки в тулубі залишилась. Це діяльність мінус 30, рухливість мінус 30. Жах. Ну нічого. Скоро буде безсмертя у всіх. У всіх колоністів. Я маю надію. Вау, Василіси день народження. Вітаю тебе, Василіса. І ти втратила слух. Fuck. Василіса, Василіса. Ми на тебе стільки витратили. Нічого, нічого, відновимо скоро. І знову, і знову торгівля. Купа тваринок. Блін, у нас стільки тваринок додалось. Це завдяки глічу. Гліч. І кого ще прогуляти? Давайте дамбу прогуляємо. І лампі прогуляємо. Хай погуляють, повеселяться. Завантажуємо... Ух, як же ж багато котиків, смакота. Порошочок, косячки, психітовий чай. Це все закидуємо. Увесь прекрасний всратий одяг, який колоністи не носять, також. І погнали. Оу. Теля муфал. Офігеть, блискавка вдарила в теля муфала. Ну, гра просто не знає, як знущатися з мене ще. <clears throat> Вона така, ти зробив караван? Зараз я знищу теля муфало, і все, і ніфіга ти не збереш свій караван. Я маю надію, що такого не трапиться, <laughs> що все буде окей. Але таке може бути. І рей... Є! Гра! Гра! Якого фіга? Кожен раз. Кожен раз, окей, майже кожен раз, 70%. В 70%, коли я роблю караван, відбувається якась хрінь після цього. Це не прикольно. Все, в нас не формується караван. Давайте, в нас бій, в нас напад.
Не знаю, куди вони підуть. Вони вже ламають стіни. Це імпіди. Як цікаво гра. Як прекрасно гра. Дуже дякую, гра. Що ти хочеш ще сказати мені, гра? Будемо з ними отут зустрічатись. І в мене купа механоїдів зараз недоступні, тому що Марія має відновлюється. Горить, палає моя срака. Ага, а вони не йдуть туди. Прийнято. Давайте ми тут... А, їх тут двоє, дві партії. Йойки, я не помітив. Ну окей, будемо зустрічати вас так. Зупа-лупа, ви тут. Ближники, ви сюди. Сарай, ти сюди. Так, давайте, малючки, нападайте. Ми виходимо отак. Прекрасно, мінус один. <clears throat> Серйозно? А, вони тут повмирали. Ну, молодці, молодці, що я можу сказати. Так тримати. Добре, з першою партією розібралися. Треба розібратися з другою партією. З другою партією буде трошки складніше. Що ви робите? А, ви механоїда б'єте. Ах, ви собаки. Гліч. Гліч, красава. В нервовому зриві, але гасить пожежу, дякую. Це випадково, напевно, але, ну, хай буде. Чоб ні. Гліч, а можеш, будь ласка, не ходити перед турелькою? Ну так, ну, суто безпечно, щоб було, ні? Не хочеш? Так, окей, мінус турелька. Лампі. Ні, не лампі. Дамбо. Де ти? Дамбо. В тебе спис божевілля. А ну, плювани в одного з них списом божевілля, хай вони там влаштовують тусу. Давайте, Friendly Fire пішов. Нащо їм стріляти в наших колоністів, коли вони можуть стріляти в своїх колоністів? Ой, нормально, той ще плюнув <laughs> свого. Молодець. Так, блін, а ви не хочете звалювати вороги? Офігеть! Ви що робите? Нащо ви... Вони просто частину будинка знищили. Просто так. І ще й крадуть. <gasps> Ні! Ні! Крадії! Стійте, що ви вкрали? Передові компоненти. Ти, нащо тобі ця штука? Нащо тобі високотехнологічне суб'ядро? Компоненти. Просунути суб'ядро. Ти... <laughs> Нащо ти це вкрадеш? Де ти це продавати будеш? Це мій мультианалізатор, поверни його. Стій! Стій, злодій! <laughs> Я тут не зробив. Ні, вони втекли, окей. О, оці двоє залишились. Що ви, куди ви біжите? Ні-ні-ні, все. Ви тут. О, чую, хтось. Хтось втікав. Хе-хе, невдаха. Так, сюди, тепер цього давайте валіть. Пташка, давай ти. Це, відбились без проблем, але <laughs> мене обікрали. Мене тупо обікрали. Ай-яй-яй. Кайф. Кайф, прекрасна гра, неймовірна гра. Я хотів піти поторгувати. Гра така, ні. Я планую дещо інше, я хочу тебе обікрасти. Черепаха ще й сходить з розуму. Ну, черепаха, ну чесно, ну от, ну не до тебе. Пташка, розберись. Та ну механоїдів не чіпай. Ти, дурне створіння, тримай сонячну щілину тобі в обличчя. Я розумію, що це ніяк не впливає. Просто щоб тут світло було, і пташка спокійно бем! Одним ударом в серце знищила дурну черепаху. Ну, що я можу сказати? Будемо відновлюватись. Ні, ну те, що в мене мультианалізатор вкрали, це, звичайно, та. Це офігеть. Ну і компоненти. Це прям... Ах, прекрасно, прекрасно. Я думаю, знаєте що, <laughs> давайте на цьому я буду завершувати. Це було весело. Дуже дякую вам за перегляд. Нагадую вам ставити вподобаєчки, писати коментарі, там дзвіночок лупити. Що ще я можу вам показати? Отак, от дивіться, отак, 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 отак. Бем. Цьомки-бомки, бувайте, не забувайте підтримувати один одного та наших хлопців і дівчат Сил оборони України. І обов'язково задонатьте, бо що от вчора на сьогодні було, жах було. Довбані обстріли. А підтримайте, наприклад, от ППО у Стерненка є, прекрасні збори робить. Підтримуйте.